Декілька разів між Україною і Польщею були певні кроки до примирення, взаємні перепросини. Наші президенти два рази ставали на коліна перед пам'ятниками, присвячених тим загиблим в Волинській трагедії. Йоанн Павло Другий написав лист дві тисячі третього року щодо польсько-українського примирення, де він каже, якщо ми провели такий собі досконалий іспит совісті в тій ситуації історичній, ми мусимо рухатися далі, ми не мусимо відчувати ту вину, ми мусимо розуміти, що це надзвичайно трагічна річ, і це теж дуже чітко важливо усвідомлювати. Не може бути будь-яка смерть просто статистикою чи якоюсь історичною ситуацією. Це трагедія, це треба розуміти, за це треба вибачитися і йти далі, налагоджувати стосунки, інакше просто наші дороги не будуть стикатися. Ще раз підкреслюючи важливість знати історію, бути освіченим в подіях польсько-українських стосунків і взагалі в історії своєї держави. Це перше, чому так слабо ми можемо вести діалог про цю трагедію. По-друге, ця вся ідеологія бандеризму, нові ці терміни, які ми зараз чуємо і їх пов'язують з волинською трагедією, вони не формувалися в сорокових роках і не формувалися в ОУН чи в УПА, а формується вона, ідеологія бандеризму, в кабінетах еф ес бе, в Росії, в Кремлі. І це теж треба розуміти, не піддаватися цій новій течії модній в сприянні чи в підтримці цій ідеології, так званій ідеології бандеризму.